Що ти за фрукт, Фішер? Не розумію. Ця роботка для тебе дрібновата, ти у нас чемпіон, тебе брали всі університети, а ти відмовився і, і прийшов до нас. Чому?
Хочу рятувати житті.
Я говорив з твоїм тренером, Джейк.
З моїм тренером
Так, з твоїм тренером. У твоєму досьє щось... щось не сходиться. Ти став чемпіоном штату у восьмому і дев'ятому класах, а наступні два змагання пропустив. Нам, селюкам, цього не зрозуміти, але це нелогічно, і відповідь знайшлася. Ось. Загинула шкільна команда. Кір Головий, переможець запливу на сто метрів, вилетів крізь лобове скло. Помер на місці. Ейб Айкмен, найкращий плавець року. Пробиті легені. Карл Сендовел, чемпіон на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем, дотягнув до лікарні і помер від внутрішньої кровотечі.
мені нічого додати.
Я знаю, що таке втрата.
Невже? А якщо живеш у маленькому містечку, де тебе вважають вбивцею брата, сина чи найкращого друга, це ви знаєте?
У містечку, де люди вітаються одне з одним, лише не з тобою. Джейк, я прочитав статтю, ти нічого не пив. Хтось мав вести всіх додому. Випало тобі.
Забути і заспокоїтися.
Ні, не треба забувати, але це був нещасний випадок. Принаймні з погляду закону. Джейк, тобі було шістнадцять років, я не твій священик, але думаю, що відпустив би тобі цей гріх.
Та хто ви такий? Ви, ви не Бог і не цар. Ви хріновий психолог. Чому я тут, а ви? А? У вас уже не той вік. Вам і заткнули дірку, не бісимо вам зелені здалися у цих басейнах, хіба ні? Мені начхати, що ви прочитали і з ким говорили! Ви нічого не знаєте, ви... Я тримаю себе в руках!
Це я бачу.
Різниця між нами в тому, що я не ношу своїх мертвих на руці, Джейк. Я знаю, де ти, Джейк. Бо й сам там. Я щодня б'юся над питанням, чому вижив я.
І?
І оскільки я досі не знайшов відповіді для себе, то не підкажу її тобі. Сідай. Я хочу, щоб ти став членом команди. Команди, в якій ти зараз. У тебе дар, Джейк. У цій школі ще не було такого плавця. Усім до тебе далеко. Ти побив усі на світі рекорди. Але коли я дивлюсь на таблицю, то бачу найшвидшого, який встигне перший. Я бачу найсильнішого, який протримається. Я бачу того, хто зробить неможливе і врятує людину. Хочеш вшанувати пам'ять своїх друзів? Використай свій дар. Рятуй тих, кого можеш, Джейк. А решту треба відпускати.
Ви мене відрахуєте?
За що? Ти заступився за друга. Ти у мене не найбільша проблема. Не знаю, як ти, а я бахну віскі.